Замінити посвідчення водія у застосунку Дія. Відтепер у застосунку Дія в декілька кліків можна замінити водійське посвідчення. Через застосунок можна подати заяву про зміну посвідчення, а за декілька днів забрати його у сервісному центрі МВС або ж отримати є-посвідчення водія, яке, до речі, має однакову юридичну силу, як і документ у пластиковому варіанті. Щоб скористатися послугою у застосунку Дія, потрібно пройти декілька простих кроків: авторизуватися у застосунку, натиснути послуги «Заміна посвідчення водія», обрати причину заміни, обрати сервісний центр, де буде зручно забрати документ, підтвердити контактні дані та підписати заяву. Після цього протягом 10 хвилин потрібно обов'язково оплатити послугу, інакше заява анулюється. Після чого очікуйте запрошення до вибраного сервісного центру, щоб забрати пластикове посвідчення. Або ж просто зачекайте, доки Дія надішле вам пуш-сповіщення про готовність цифрового документу. Якщо у вашому застосунку ця дія недоступна, вам необхідно просто його оновити. Пишіть у коментарі, чи користувалися ви цією послугою. А за юридичними консультаціями з автоправа ви знаєте, до кого звертатись. Номер на екрані.